Початок мудрості – бій Господній, а пізнання святого – розум. Дорога праведних, як світанок, що світить все більше до дня досконалого. Золото та скрепці багатства – майно, але уста розумніші за дорогоцінне каміння. Надія, що відкладається, турбує серце, а добра новина – ліки для кісток. Нехай тебе ніколи не покидає мудрість, і нехай зберігає тебе розум, вони будуть життям для твоєї душі та прикрасою для шиї твоєї. Краще сухий кусень хліба з миром, ніж дім, що повний жертви з хворобою. Ласкаві слова – мед на губах, солодкі для душі та ліки для кісток. Недоля гордіїв – прокляття, а ті, що живуть у покірності, будуть високо поставлені. Вір в Господа з усього свого серця, а не на свій розум сподівайся. Знайди задоволення у Господі, і Він дасть тобі те, чого ти бажаєш. Підпишіться на канал, щоб не пропустити нові корисні відео.